Добрий день, малята! Прийшла весна, тепло принесла, все живе розбудила. Ось-ось прокинуться бруньки на деревах, пташки, травичка, квітка. І я вам припасла щось цікавеньке від весни. Я пропоную вам гарний і цікавий експеримент, який точно сподобається діткам. Візьмемо пластиковий або картонний контейнер. За основу я взяла коробочку з-під взуття. З пакувального картону потрібно зробити хатку, а дітки її розфарбують. Також з серветкових капсул можна вирізати силуети дерев. Ось такі вони гарні. Це двір. Але головною прикрасою і саме ціллю експеримента буде травичка, яку дітки самі виростять. Потрібно обрізати контейнер ось такий з-під сиру чи якийсь інший. Насипати туди землі, так? І хай дітки посіють насіння травички, зерно пшениці чи проса. І через якийсь час у вас буде весняний газон з травичкою. Можна там посадити іграшкового песика чи ляльку. Ось я покажу малюночок. Ось це ескіз нашого двору. Так. І далі покажу, як посадити травичку. Спочатку хай діти насиплять трішечки земельки. Так, ось так, дітки, насипайте трішки. Потім, дивіться, я взяла зернятка пшенички і ми посіємо ось так. Густенько, дивіться, ви там можете взяти насіння трави. Так, можна густенько, щоб було, щоб щільно потім виросла травичка, так? Ось так. І зверху ще перетрусити земелькою, покрити. Так.
Користуйтесь серветочками, щоб було акуратно. Так, ось так потрібно зробити. Потім потрібно полити, дивіться. Так, гарно полити. І на якийсь час залишити на цьому піддоні, поставити на віконце і чекати, чекати, поки наша травичка виросте. Чи пшеничка, чи жито, що ви посадите. Ось так я поставила біля квітів на віконечко, щоб сонечко світило, і будемо чекати якийсь час, ви теж так потім зробите. А тим часом хай дітки розфарбують хатку, дерева, ялинку. І потім зробимо композицію, коли вже травичка проросте, буде в нас таке заняття з кількох етапів, так? Можна ось так розфарбувати хатинку, дерева, так? Ось я додала кілька персонажів: хлопчика, дівчинку, кицьку. А ви теж, шановні батьки, допоможіть своїм діткам. І ось пройшов якийсь час, наш газон виріс, дивіться, травичка зелененька. Ось, і ви так зробіть, буде у вас теж така краса. Ну що, бажаєте собі таку красу? Ну, тоді починаємо експериментувати. Ось така гарна галявинка у нас, такий газон і кицька. А у вас будуть інші. Дивіться, ще можна посадити. Ось зернятка, пшеничку я посадила. Бачите, вже виросло як. Цю травичку люблять і кішечки, і собачки, і папужки, якщо у вас є. Ну, так можна зробити. Ну що, мій експеримент закінчився, а ваш тільки-тільки починається. Буду чекати результатів через 2-3 тижні. До побачення, мої маленькі чомусики.